Отже, сьогодні мені є що нового вам показати. І почну я з нового процесу, з нового старту. Як ви бачите, вже дещо в мене готово, а саме нова шкарпетка. І це знову жакард. Ця шкарпетка має назву «Бабусин садочок». І ви думаєте, самі <laughs> бачите, чому тут дуже красиві троянди, незвичні, такі наче пензликом намальовані троянди. Не зовсім звичне таке, не зовсім звично вони показані в цьому жакарді. І на схемі я одразу і не зрозуміла, коли побачила, як це буде виглядати потім, але спробувала, мені дуже сподобалося, особливо гарно це виглядає на відео. І а якщо тепер не вдягнути на ножку, то теж дуже-дуже гарно і цікаво. А одразу скажу, що схему цього жакарду, фото шкарпеток пікселями, так, можна сказати і пікселями, Вірочка. А, ну, отже, схему до цього, до цих шкарпеточок я а, викладу на своєму YouTube-каналі в розділі «Спільнота», а також в телеграм-каналі, де кому буде зручно забрати ту схему, якщо ви забажаєте повторити ці гарні шкарпетки. Ну, а тепер давайте поговоримо про ці шкарпетки більш докладно. Ви вже бачили одні мої шкарпетки, хто дивиться мій, дав... мій канал доволі давно, шкарпетки листопад. Вони були пов'язані саме з такою пряжею. Ось вона у мене тут. Дякую. Дякую, дякую, Галиночка. Ви саме подумали, що давно не було ефірів у мене. Так, була невеличка пауза змушена, а тепер я повернулася з новими ідеями і з новим процесом, як ви бачите, і зараз розповідаю. Ну, отже, давайте розповім все докладно. Пряжа. Пряжа – це вовна і напіввовна. Біла вовна, вона вам вже знайома по моїм, по моєму минулому процесу, процесу проєкту «Шкарпетки листопад». Дуже, дуже така, дуже, можна сказати, кусюча, міцна така, товста пряжа. Тут скрутки, якщо розібрати, тут скрутка чотири ниточки. І така собі непогана скрутка, взагалі, коли в'яжеш, воно не дуже так розчеплюється і доволі зручно в'язати. Це була лопапайса, дуже гарна, сто відсотків вовняна лопапайса, і це ці зелені ниточки теж з неї. Саме однакові ниточки з однієї, з однієї речі, яку я розпустила.
Тепер, що стосується ось цих червоних ниточок, таких темних, дуже красивих. І я з них в'язала безрукавку, це залишки, я з них в'язала безрукавку. Вона е, мала назву Кровава Мері. Майстер-клас на цю безрукавку можна знайти на моєму каналі. Я потім залишу посилання в коментарях до цього, до цієї трансляції. Це залишки, це напіввовна. Дуже цікаво, до речі, така пухнастенька, і вона цікаво виглядає у цих шкарпеточках. Ось, ось таку пряжу я використовувала. Йдемо далі. Це знову будуть не просто в'язані, а валяно в'язані шкарпетки. Я вже знаю, як ця пряжа поводить себе під час блокування. Я буду використовувати саме вологе блокування, тобто прання, і прати їх знову буду ці шкарпеточки в пральній машинці півтори години при сорока градусах. Не дуже таке щільне валяння, таке міцне валяння, таке, ну, трошки, щоб надати їм форми. Я навіть, даже, навіть вам покажу зараз, нагадаю, хто не бачив мої шкарпетки листопад, що з ними буває вже після процесу валяння. Ось, подивіться, порівняйте. Ось зараз ще ніяк не оброблені, не блоковані шкарпеточки, а ось ці шкарпетки листопад вже блоковані. Ось як вони розпушилися. Зараз виглядає неровним в'язання. Ось воно таке, таке собі рябеньке, ну, не, не дуже, скажімо так, і, здається, не дуже привабливо. А ось після прання, після вологого блокування, бачите, як всі петельки стають на свої місця і як гарно виглядає жакардовий візерунок. Отак само буде і з цими шкарпетками, щоб ви не су-, не сумнівалися, що вологе блокування може творити справжні дива. Ви тільки подивитеся, навіть от порівнянні резинка зверху, як виглядає резиночка. Ну, то, що вони стали світліші після прання, то да, що, що, скільки ж я їх і розпускала, і робила, і все, перемотувала, ну, вони посвітлішали, і як все рівненько, як все гарно. І з цього боку ці шкарпетки теж будуть так гарно виходити, виглядати потім. Отже, показала вам порівняння. Йдемо далі за описом. Резинка тут так само, як і в шкарпетках листопад, шість сантиметрів. Мені подобаються високі шкарпетки. Ці, якщо ці шкарпетки попередні були пов'язані для моєї матусі, то ці шкарпетки я пов'язала для себе.
Ширина візерунку жакардового тут в мене становить, становить вісім сантиметрів. Бачите? шість сантиметрів резинки, я до цього її заміряла, і ось з вами заміряю, ну, трошки більше, навіть вісім з половиною, але після того, як я їх виперу, зваляю, трошечки зваляю, вони сядуть. Це вже для мене, у мене більш така тонка ножка, така більш вузька, у матусі широка стопа, у мене узенька. І це тридцять п'ятий, тридцять шостий розмір шкарпеточки. Ось, ось такий, такий візеруночок. А щодо кількості петель, як і минулі шкарпетки, тут п'ятдесят шість петель, тобто чотирнадцять петель на спицю. І в'яжу я ось такими спицями номер три. Як завжди, на п'ятьох спицях. Кожен раз даю собі слово спробувати щось інше, кожен раз повертаюся до своїх улюблених спиць. Ну, добре. Далі, ви могли би помітити, і майже багато хто з вас, дівчатка, помітили, що тут трошки дивні петельки, такі великі. А хтось з <laughs> більш вже досвідчених майстринь вже здогадалися, у чому тут річ. Чому такі тут більш маленькі петельки, а тут я не змінювала спиці, а тут більше, тому що тут інший візерунок в'язання. Тут лицьова гладь з жакардовим візеруночком, а далі напівпатентна резинка, повністю низ шкарпетки пов'язаний напівпатентною резинкою. Я зараз вам поясню, чому я це зробила, чому саме напівпатентна резинка. Не для кого не, не становить таємниці, що жакардовий візерунок пов'язане полотно робить подвійним. Ось, за рахунок внутрішніх протяжок. Товсте подвійне полотно, дуже тепло. І коли я далі я вже не хотіла ніякого візерунку, я вже хотіла просто е, такі молочно-білі шкарпеточки, тому що ну, тут дуже виразний, красивий візеруночок, ці трояндочки, нічим не, не хотіла відволікати від них уваги. І тут просто хотіла якийсь рівнесенький візеруночок. Але коли я перейшла просто, прибрала інші кольори і перейшла просто на в'язання лицьовою гладдю, я Я виявила, з'ясувала, що жакардовий візеруночок, хоча, можете подивитися, я не стягувала полотно. Тут протяжки не стягують полотно, але все одно при в'язанні жакардовим візеруночком полотно лицьовою гладдю набагато більш щільним виходить, ніж просто як я почала в'язати білою лицьовою гладдю. Я пов'язала полупатентною резинкою п'ятку, щоб її зробити більш міцною. І коли ось тут уже і, ну, стопу почала в'язати просто лицьовою гладдю, то у мене тут такий капшук з'явився, ну дуже воно роздалося, це полотно. І що мені було робити? Думаю, ну ні, мені так подобається верхня половина, мені п'яточка так сподобалась, ви можете бачити все це на моєму каналі, в шорці, дуже гарно виглядає. Розпустила я всю цю історію і вирішила, що і вся ця частина шкарпетки має бути пов'язана напівпатентною резинкою. Якщо хтось не знає, що таке напівпатентна резинка, це така варіація на тему англійської резинки. Лише тільки англійська, англійська резинка в'яжеться з накидом, лицьові петлі знімаються з накидом, а напівпатентна в'яжеться, знімаються петлі без накиду в першому рядочку, а в іншому пров'язуються. Тобто це така резинка, вона не така тягнуча, як англійська резинка, вона дуже щільна, тому і п'яточка виходить зміцнена, подвійне полотно, щільне подвійне полотно виходить і така зміцне, зміцнена структура в'язання. І тут знімається в одному рядочку лицьова петля, пров'язується виворотня, а в другому рядочку ця лицьова вже пров'язується. І за, за рахунок цього і подвійність полотна виходить, і е, така міцна, і доволі така щільна резинка. Ось так. І моментально, як ви бачите, полотно схлопнулося фактично, прийняло дуже гарну, дуже красиву форму. Я вже приміряла цю шкарпеточку, коли зроблю, пов'яжу другу, зроблю фото, зроблю відео, ви побачите, як вона гарно виглядає на ножці, адже ще буде обробка, ще буде блокування вологи, буде ще краще. Всі, всі петельки стануть на свої місця, візеруночок займе своє, своє місце, стане рівнесеньким, гарнесеньким, все буде добре. Щодо закриття петель, то це класичний клин. Закривала з двох боків, ось такі косички вийшли. Це класичне закриття петель. Ось тому, друзі, мені довелося трошки помудрувати, тож трошки схитрувати з в'язанням цих шкарпеточок і виправити ситуацію, яка у мене утворилася через цей жакардовий візерунок. До речі, однакова кількість петель. Що в цих шкарпетках, що в цих шкарпетках. Тут п'ятдесят шість і тут п'ятдесят шість, тільки, мабуть, трошки вони вище. Ну так, трошечки, якщо їх так скласти, ну трошки на декілька сантиметрів ці з трояндочками будуть вище. Але що я хочу сказати, коли я перейшла в'язати сюди далі, після п'яточки на стопу, то проблем з дуже розширеною частиною нижньої в мене не було, бо тут вся шкарпетка суцільний жакард і однакова щільність в'язання. А з такою проблемою я зіткнулася саме в цих шкарпетках, де жакард у мене тільки зверху, і отже після жакарду щільність в'язання в мене значно змінилася. І я вирішила, друзі, що я мушу з вами цією інформацією поділитися. А я впевнена, що дуже-дуже досвідчені в'язальниці з цим вже стикалися і це знають, але ті, хто тільки починає в'язати, не тільки шкарпетки, а й светри, мають знати. Особливо, якщо хтось хоче зв'язати светр жакардом, хоче лопопайсом, то тепер е, порада, яку можна зустріти не всюди, а тільки серед тих в'язальниць, які щиро діляться своїми знаннями, порада, що коли ви в'яжете лопопайсу або взагалі светр з жакардовим візерунком, але там є і проста лицьова гладь, то коли ви будете переходити з лицьової гладі на жакард, візьміть спиці щонайменше на пів розміру більше, ніж ті, якими ви в'язали просту лицьову гладь або інший візеруночок. Ось так, друзі. Ось так, ось така порада. І тепер ви, ось побачивши мій приклад, ви тепер зрозумієте, що це, це дуже доцільна порада. От ось тут я би, мабуть, взяла, якщо б я зіткнулася з таким, навіть не на, не на пів розміру, а на цілий розмір більше спиці, щоб жакардовий візерунок за щільністю в'язання повністю потім співпадав з лицевою гладдю. Тобто, наприклад, я в'язала жакардовий візеруночок спицями три, спицями три, ну, мабуть, треба було переходити на двієчку або дві, два з половиною на, на низ. Ну, скажімо так. Або в светрі ви в'язали лицьову гладь спицями номер три, а потім перейшли на, на жакард, і краще б вам взяти спиці номер три з половиною або навіть чотири, там вже знову ж таки постає питання зразочків, в'язання зразочків. Цьому вже присвячено не одне відео на моєму каналі, цьому присвячена значна частина книги Дебори Ньютон, яку я записую в форматі аудіокниги, фінальна обробка та декор в'язаних речей. Зразки просто необхідні, щоб ви, причому великі зразки, великі зразки, в яких ви все враховуєте, і навіть переходи з жакардового візеруночку на інший, на лицьову гладь або будь-який інший візеруночок, щоб ви знали, як пряжа буде поводити себе в роботі. Я зараз готую матеріали для нової глави цієї книги, я зараз готується переклад, я запишу, і там знову дуже багато буде присвячено саме зразкам. Але це буде стосуватися вже якості самої пряжі, не стільки візерунків, скільки самої пряжі.
<laughs> Краще, Галиночка пише, що кращий зразок – це сам виріб. Ну так, но якщо не хочеш розчаровуватися і не розпускати, як я тут пов'язала, розпустила, я двічі розпускала, пробувала різні варіанти, пробувала тільки стопу зв'язати полупатентною резинкою, зрозуміла, що ні, так не вийде. А на спиці меншого розміру переходити не захотіла, тому що, бачите, ну, дуже така товста пряжа, ну куди ще менше, мені взагалі було б дуже незручно в'язати. Ось, друзі мої, що стосується цих гарнюніх таких шкарпеточок, дуже теплих. Бачите, я вже ще тільки в нас весна, тільки початок весни, я вже готуюся до зими. До зими. Чи є питання, то, будь ласка, задавайте питання. Якщо жакард жаркий, чи не можна для нього взяти тоншу нитку? Так, звісно. Але дивитися, дивіться, в мене на каналі є велике відео, присвячене саме жакардовим візерункам і жакардовому в'язанню. І там є дуже такий хороший приклад і гарна порада. Річ в тому, що якщо ви берете пряжу різної товщини, ось в мене, бачите, я підбирала, у мене тут інша взагалі пряжа, але я підбирала, щоб вона була теж товста. Якщо ви ось десь мені тоненько взяти, зараз вам показати, щоб вам було на прикладі зрозуміло. От дивіться, от тут, тут набагато тоньша пряжа. Ось дивіться, візьмете іншу пряжу більш тоненьку. Коли ви будете в'язати більш тоненькою, з більш, більш, більш товстою пряжею, то товста буде перекривати тоненьку пряжу, петельки тоненької пряжі. Візерунок буде нерівний, нечіткий і буде виглядати неохайно і негарно. Інша справа, якщо весь жакардовий візерунок ви будете в'язати більш тонкою пряжею, а потім перейдете на більш товсту. Але теж треба подивитися, як це буде виглядати в зразочку, як такий перехід, як він буде грати у, у, у вашому виробі. Це може бути дуже-дуже цікавий. Обидві тонкі. Ну ось, бачите, а якщо потім будете на товсту переходити, то дивіться, як воно буде виглядати. Пов'яжіть обов'язково візеруночок з цим місцем, де буде перехід. Подивіться, можливо, вам дуже сподобається, це буде дуже вдалий експеримент. А можливо і ні. Тут все треба подивитися, щоб потім, пов'язавши добрий такий кусок роботи, добрий шмат такої роботи, не розчаруватися і потім не розпускати, а взагалі не закинути ту роботу, поки, поки не заспокоїшся. Адже в'язання повинно приносити задоволення, воно не повинно розчаровувати. І, як казала відома місіс Циммерман, в'язання має бути без сліз, тільки задоволення. Отже, завжди можна щось вигадати і щось поекспериментувати. Ну що, друзі, ще ж якісь питання щодо шкарпеточок є? Якщо ні, ми перейдемо до іншої, до іншої теми. Так, не бачу запитань. Так, добре, переходимо до іншої теми. П'ята? А, п'ята, так, п'ята, п'ята, п'ята класична. Її називають квадратною або бабусиною. Ось, класична, теж полупатентна, тому дуже щільна, дуже міцна. Такий варіант взагалі, навіть якщо всю шкарпетку ви не в'яжете патентним візеруночком, а тільки п'яту і ось мисочок можна пов'язати, це дуже ущільнює шкарпеточку і вона не так протирається, буде менше дірочок, буде гарніше і довше носитися. Чи підійде на високий підйом? Ну, взагалі-то так, це класичні шкарпетки. За такою моделлю класичних шкарпеток на п'ятьох спицях я в'язала чоловіку шкарпетки, а у нього дуже високий підйом. Йому було зручно. Тут це, ну, взагалі, ну, дійсно класика, класика в'язання шкарпеток на п'ятьох спицях. І мисочок, і п'ята, і ось убавки, бачите, гарна форма. Все гарно. Але ви маєте, якщо ви тільки домашні тиснуть, домашні ті, що ви купуєте в крамниці, то ті, то, звісно, можуть дуже тісно, тіснути, тиснути. А я ті, що ви в'язали, або ви тільки починаєте в'язати. Спробуйте, спробуйте різні моделі. В моделі шкарпеток є неймовірна кількість. Неймовірна просто кількість є модель, моделей шкарпеток, і можна підібрати собі саме ту модель, яка буде вам так, куплені. Та куплені вони ж, якщо порівняти з домашніми, то вони ніяке взагалі порівняння не йдуть. Вони не такі, не такі щільні, не такі, не так щільно облягають ножку. Звісно, можна зв'язати доволі туго, але можна і більш вільно. Або в'яжіть, пов'яжіть зразок, зв'яжіть пробну шкарпеточку, спробуйте, як вам краще, скільки петель треба з тієї пряжі, яку ви хочете використовувати, і ви робіть приміряння. І ви, і, до, до речі, обов'язково робіть нотатки десь в себе в зошиті, в блокноті, робіть нотатки, коли у вас буде вже дійсно, дійсно вдала модель, яка вам буде Буде дуже пасувати на вашу ножку. Запишіть і кількість петель, і зразочок ось пряжі відріжте, і прямо туди вклейте пряжу, щільність в'язання, все запишіть, бо буває так, що забуваєш, забуваєшся. А потім, коли захочете знову пов'язати, у вас буде така ж прогалочка, і ви знову зможете зв'язати ті самі шкарпетки, які були для вас ідеальні. Ви не розумієте, з чого почати? Ага, ви ще не в'язали. Кількість моделей вас лякає. Нічого, Вірочка, нічого, не, не треба лякатися. Почати можна з ось найпростішої моделі. Але, знаєте, я вчилася на п'ятьох спицях. На п'ятьох спицях, ну, як навчилась, то як на велосипеді, вже ніколи не забудеш той процес. Але якщо вам зовсім-зовсім лячно, то подивіться, будь ласка, майстер-класи. Ось в мене є в стрічці зараз в чаті «Чарівна ниточка» та Галинчині фантазії. У неї на каналі є дуже гарний майстер-клас шкарпетки навколо ноги. Вона в'яжеться на двох спицях. Дуже зручно і дуже просто. Проста, зручна модель. Подивіться і спробуйте спочатку зв'язати таку просту модель, не беріть одразу п'ять спиць, бо ну, справді може у вас і одразу не вийде, і може і охота потім пропаде. А я б цього дуже не хотіла. Не буду вам радити одразу п'ять спиць, якщо ви ще не в'язали. Спробуйте на двох спицях, і от і сама Галиночка писала і казала в своєму, своєму майстер-класі, що шкарпетки навколо ноги найпростіші для, для будь-кого доступні. Спробуйте, зайдіть до неї на канал і подивіться, будь ласка, я такі ще не в'язала, п'ять спиць мої улюблені, а якщо я в'яжу на двох спицях, то у мене ось тут шкарпетці, ось так є шовчик. Я роблю його дуже е, охайно, його непомітно, але такі шкарпетки теж дуже швидко в'язати, але не можу вам порадити, в мене немає на каналі майстер-класу ще на такі шкарпеточки. От бачите, вам Галиночка радить, що найлегше почати з товстої шкарпеткової пряжі типу Time Wool. Так, товста, щоб швидко зв'язати і швидко побачити візерунок, і було легше в'язати. О, ну бачите, ви вже півділа знаєте, Віра, ви вмієте в'язати Magic Loop, тоді вам точно на канал Галиночки, Галинчини Фантазії, точно, в неї багато шкарпеточок вона в'яже Magic Loop, і вона дуже гарно це робить, обов'язково зайдіть подивитися, я не, не використовую цей спосіб, поки що принаймні, а ви зайдіть і подивіться. Галиночка в'яже дуже, от не, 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 не просто у неї чарівні фантазії, дійсно чарівні шкарпеточки.
Так, шкарпеткова пряжа. Так, вона гарна, і вона не, не, так, не кусає, вона гарна. Ну, звісно, дивлячись на виробника. Ну, у вас вже і пряжа є. Ну, от бачите, Віра, вже і пряжа є, і Magic Loop ви вмієте. Взагалі-то в'язати ви, бачите, рукави ви вмієте в'язати. То вам же, господи, сіли і швиденько навчитися, і все буде гарно. Ну, ну, тут особливо мати бажання. Це вже півділа у вас є. <laughs> Перелік моделей п'яток лякає. <laughs> Я обрала для себе улюблену оцю квадратну п'яточку, вона дуже гарно сидить, ну, мені подобається. От Галиночка в'яже різні п'яточки. А от я собі обрала одну модель і її використовую, мені вона дуже-дуже підходить, мені подобається, як вона на, сидить на ножці. Ага, так, Галиночка, ви праві, ще є метод естонська спіраль, щоб п'ятку взагалі не в'язати. Так, я декілька разів вже в журналах зустрічала ці дивовижні спіральні шкарпетки. Мені дуже цікаво, я колись взагалі в'язала цей спіральний а, візеруночок, але не, не так, і не так його використовувала не, не, не шкарпетці. Дуже цікаво, до речі, дуже цікава модель. Хочу спробувати, але поки що в мене немає такої пряжі, що пасує до цього методу. У моєї матусі широка стопа. Так. Так, я, я, та, я вас розумію, Вірочка. Ну, ось тому і взагалі краще в'язати самою, тому що можна прилаштуватися для, до своїх особистостей, своєї а, фігури. Спіраль може сісти така? Та я думаю, да, вона така вільна. Дуже цікава модель. Бачила, так, дуже цікава модель, так, вона може сісти. Я думаю, дуже, даже дуже може гарно сісти, бо вона не, не, ну, не стискає ножку. У мене і так, у вас і проблеми з взуттям через підйом високий. У мене у синочка, як у чоловіка, у синочка високий підйом. Ті, да. Так, взуття або на липучках, або на, завжди на шнурках, а ні, ніколи на блискавці. Тільки так, щоб можна було розпустити застібку. Так, так, щоб, щоб вільно було. Так що мені це знайомо. Я ж, я ж кажу, ось тому так, так гарно в'язати для себе, для своїх близьких, ти можеш прилаштуватися до... Так, кросовки, так, так, Вірочка, це взагалі в нас вдома всі кросовки.
П'ятка стронг. От я ж кажу, Галиночка точно вам підкаже все. Зайдіть, подивіться, в неї там не один майстер-клас, і вона завжди дуже гарно описує всі свої шкарпеточки. І, до речі, Галиночка завжди дуже, бачите, така людина, гарно відповідає на всі запитання, все розповідає, дуже приємно, дуже приємно спілкуватися. Так. Так, друзі, ще питання про шкарпеточки. Ще щось. Так. Так, ну що, йдемо далі, переходимо до іншої теми.